Нанесли мийку, е, вийшло у нас, що п'ять метрів. п'ять метрів – це досить комфортне миття по ширині. По глибині ми вже не обмежені, тому ми робили сім метрів. І, відповідно, ми взагалі стараємося робити п'ять, п'ять двадцять п'ять метрів до оптимально. Також, чому це, наприклад, цікаво для нашого майбутнього клієнта, що ми індивідуально під кожного робимо, тому що, дивіться, наприклад, п'ять метрів, так? Якщо б ми зробили там ширше, п'ять двадцять п'ять чи п'ять з половиною, чи дехто взагалі шість робить, я не розумію для чого, то ми б вже три пости не зробили б. Далі, е, обмеження в земельній ділянці. Щоб робити п'ять з половиною, це все додається пости, вам треба більше сотих землі мати. Це теж в, в, в ціні здорожчує. Е, в будівництві це арматура, бетонні роботи, е, підсипка, це теж здорожче. Тому